Ти знаєш, я зустрілась з тобою, щоб поговорити про твоє часове розмежування реальності. Про твоє вчора, сьогодні і завтра. Я не пам'ятаю, коли востаннє бачила тебе з посмішкою, хоча б з якимось натяком на це. Знаєш, ти не перший, кого я зустрічаю і чую фразу, що я чекаю завтра, завтра все зміниться. Ти знаєш, буквально дві неділі назад я теж собі повторювала, що прийде завтра і все зміниться. Все буде чудово, я відчую цю радість на собі, щастя повернеться до мене, все буде класно. Я стільки емоцій вкладала в кожне своє завтра, я, я такі замки будувала в своїй реальності. Але, ти знаєш, це була моя реальність. І коли, коли приходило справжнє завтра, яке не належало моєму світу, а я розуміла, що фарби вже майже закінчились. І це завтра не було таким яскравим, як я його робила. Я проходила просто повз кав'ярні і вирішила купити цю каву. Можливо, через годину тобі раптом хтось зателефонує, ти підеш, і в мене не буде можливості випити її з тобою. Чи можу я бути впевнена в цьому? Не можу. Так само про твоє завтра. Ти не робиш нічого зараз, але ти чекаєш завтра. Я погоджуюсь з тобою, що завтра зміниться. Воно обов'язково зміниться, воно не буде так само. Випий ще кави. Просто мені прикро бачити, як люди деградують. Я сама підпала під цю деградацію, того що також колись чекала цього завтра. Але я пам'ятаю, як я взяла чистий аркуш паперу, взяла свої фарби, почала малювати. М-м, ти б тільки бачив ці картини, вони були просто надзвичайної якості. І знаєш, коли прийшло те завтра, яке я сама створила, і те завтра, яке мені подарувало моє життя і моя реальність, я зрозуміла. Завтра більше я не хочу не мати ніякої справи. <laughs> Знаєш, була така фраза у виконанні однієї людини, що всі слова анулюються. А як можна анулювати слова? Ну ось так, завтра дійсно змінює, воно змінює дуже багато чого. Але чи змінить воно все так, як ти це хочеш, це найголовніше питання. Якщо ти плануєш завтра, то підпиши з ним контракт. Дійсно, а чому б ні? Ти хочеш мати якісь гарантії, ти хочеш потребувати якихось гарантій від свого завтра.
Воно зміниться, не сумнівайся. Але чи зміниться воно так, як ти цього хочеш? Хочеш каву? Бувай.